Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Не знаєте, чим нагодувати сім'ю? Не треба вигадувати щось складне. Давайте звичайне доповнимо новими ідеями. Тому готуємо швидкі міні-піци з готового листкового дріжджового тіста з спаржею, помідорами і сиром. Адже піца – це одна з найпопулярніших страв, якими можна швидко і смачно перекусити. двісті п'ятдесят грам спаржі гарно помила, відрізала тверду частину і нарізаю невеликими шматочками. Висипаю в миску. Також беру два середні помідори, їх теж нарізаю невеликими шматочками. І відправляю до спаржі. На малій терці натираємо сто п'ятдесят грам твердого сиру. І додаємо до наших овочів. Сюди ж додаю три зубчика чеснику, пропустила через прес, пів чайної ложки чилі масла, перчу, солю за смаком. Додаю дві ложки оливкової олії і все гарно перемішуємо. Листкове дріжджове тісто заздалегідь дістала з морозилки, щоб розмерзлося. Трішки розкачуємо його. У мене сімсот п'ятдесят грам готового тіста з трьох частин. Кожну частину розділяю навпіл. Загортаю краї, як мені зручно. Викладаю частину начинки. Так формуємо всі міні-піци. Противень застеляю пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям, тому нічим його не змащую. Викладаємо підготовлені піци на противень. Яйце перемішуємо вилкою і змащуємо краї тіста. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять-тридцять хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки. Тому дивіться самі, у мене достатньо двадцяти хвилин.
Дістаємо з духовки і насолоджуємось. Цей рецепт дуже простий в приготуванні, смачний, ситний, а начинку можна змінювати на свій смак. Дякую за увагу! Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!